Добрий день, шановні батьки. Сьогодні пропоную до вашої уваги декілька правил з безпеки життєдіяльності дітей у зимовий період. Уже наступила зима. Діти із захопленням чекають зимових розваг. Але пам'ятайте, під час прогулянки з дітьми перевіряйте місця, де гулятимете на наявність небезпечних предметів. Одягайте дитину відповідно до погодних умов. Не пам'ятайте, що обличчя, ноги та руки є найбільш уразливими до морозу. Не допускайте перебування дітей без нагляду, особливо біля відкритих водойм. Будьте уважними під час перебування на вкритих кригою, річках та інших водойщах. Не допускайте перебування дітей під дахами, щоб уникнути паню падаючими бульками та снігом. Під час новорічних свят щоб свято не затьмарило лихо пожежі і ще гірша втрата близької людини, необхідно дотримуватись правил безпеки. Не залишайте поблизу ялинки свічки, бенгальські вогні, не прикрашайте ялинку ватою, перевіряйте справність новорічних гирлянд. уникайте забав з петардами, хлопавками, бенгальськими вогнями тощо. Стежте, щоб діти не бавились біля ялинки. Не брали до рук скляних ялинкових прикрас та дрібних предметів. За святковим столом не дозволяйте дітям вживати неякісну, не свіжу, шкідливу для дітей їжу. Не залишайте дітей самих удома, навчайте їх не йти на контакт з незнайомцями, не брати від них ласощі. Дякую за увагу. На все добре.